Собаки Тобіас та Найда вже досвідчені психологи, які вже протягом кількох років допомагають дітям з особливими освітніми потребами та дітям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Напередодні Дня захисту дітей ці чотирилапі відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей.
Ми хотіли, щоб діти, поспілкувавшись з тваринами, справжніми тваринами, які сьогодні прийшли, Тобіас і Найда, із іграшковою твариною, як ви бачите, хібуки, да, терапевтичною іграшкою, змогли покращити свій психоемоційний стан. Діти зробили такі невеличкі символічні, да, малюночки для цих тварин. Але ми розуміємо, що в кожному малюночку вони вкладають і щось, свої потреби, свої бажання.
Обійми з цими чудовими тваринами не змогли нікого залишити байдужим. Задоволення від спілкування отримала не тільки малеча, а й чотирилапі реабілітологи, адже дуже люблять дітей.
Собаки дуже люблять з дітьми гратися. Це прямо потреба така погратися з собакою. Собаки з дітками. І багато собачок люблять гратися. І сьогодні ми в притулку також знайомимося з дітками, і всі спілкуються, скільки їм треба.
Спілкування з собаками дійсно підвищило настрій, знизило тривожність і щасливих облич стало набагато більше.
Сьогодні до нас приходили чотирилапі друзі, ми з ними грались, спілкувались. Хотілося б, щоб ще раз прийшли. Дуже подобається. Молодшим нравиться, то більш-менш старшим, то прийшли б ще раз, було б добре.
Сегодня рисовали солодости до собак, гладили собачек, вышли с ними погулять и подарки дарили. Рисовать понравилось. Хотелось бы, чтоб пришли, еще, может, что-то порисовали бы, побегали еще с ними, повеселились.
Вихованці закладу завжди раді гостям, тож всіх бажаючих запрошують відвідати Центр соціально-психологічної реабілітації, аби урізноманітнити життя дітей.
Діти отримали дуже цікаві враження. Вони були зацікавлені цими тваринами, вони дуже люблять їх. Все дуже гарно вийшло. Дуже хотілося, щоб такі заходи в нашому закладі проводилися дуже часто. Тому я запрошую всіх бажаючих приходити до наших дітей, проводити свята, заходи, приносити дітям подарунки.
Сьогоднішню зустріч провели в рамках співпраці Департаменту у справах сімей та дітей, кафедри психології, педагогіки і філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського та громадських організацій «Струни серця» та «Простір любові». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.